Проєкт «Притулок для тварин в Болграді. Від обговорення до дій» діє вже два місяці. За цей період ми відчули велику потребу мешканців в об'єднанні зусиль з вирішення проблемного питання щодо безпритульних тварин. У межах проєкту ми провели круглий стіл, на якому зібрали всі проблемні питання, які хвилюють мешканців громади, а також намітили подальші дії.
Є багато у нас роботи, і що треба з чогось починати маленькими кроками. І сподіваюся, що і ветеринарні лікарі, і наші зооволонтери з чогось почнемо. Я накидала, з чого ми почнемо. Зробимо групу в Телеграм.
Так.
Почнемо працювати над громадською організацією. Робимо запит до міської ради, щоб все ж таки не збирали цих тварин завдяки от, от этим от дротикам, а не з этой вот тележкою, щоб вони не їздили. Ми беремо на себе проведення роз'яснювальної роботи, підготуємо цикл статей. Я думаю, що ми відвідуємо цей, ну я його написала притулок, він не притулок, це місце тимчасового перебування цих тварин. Я думаю, що ми туди поїдемо, подивимось і, ну, можливо, там потрібна буде допомога. Ось, Даша, буде вам можливість проявити свої волонтерські якості, якщо треба допомогти. Що стосується оцього реєстру, це дуже добре, щоб ми створили такий реєстр.
Ми побачили, що обговорення цих проблем назріло в громаді і потребує рішення. Всі зооволонтери відмітили, що поводження з тваринами в Болграді вимагає покращення. Місту потрібен притулок для тварин і гуманний відлов тварин. Але як його створити і з чого розпочати? Ми звернулися до зооволонтерів з Київської області, зв'язалися з директором громадської організації «В добрі руки» Катериною Жуковською і взяли у неї інтерв'ю. Досвід їх організації дуже цікавий і підказує, з чого потрібно починати. Також ми поспілкувалися з ветеринарною лікаркою Кристиною Поляк, яка розповіла нам, як правильно утримувати собаку, як зробити так, щоб її життя було довгим і щасливим.
Ми вже спілкувалися з активістами, з активістами на тему гуманного відлову. Один із таких варіантів – це дистанційне введення препаратів, які знерухомлюють тварину. Потім буде деякий час, щоб її доставити там від півгодини до години, дивлячись від препарату, який використовується. В ідеалі, як це я бачу, все ж таки, щоб це були якісь, щоб оцінити стан тварини. Так, вона ж собі біжить, а ми не знаємо, чи здорова вона, чи не здорова. Щоб була можливість, наприклад, набрати якісь е, аналізи крові, подивитися, в якому стані органи. Якщо все добре, вона здорова, тоді дегельмінтизація, обробка від бліх і на протязі там тижня вже стерилізація.
Щоб об'єднати зооволонтерів, ми створили чат в Телеграм «Безпритульні тварини міста Болград». Це дозволило налагодити комунікацію, і час показав, що чат, куди зараз входять більше тридцяти людей, вже дієвий і допомагає тваринам. Виконуючи намічені на круглому столі кроки, група зооволонтерів, журналісти видання і ветеринарна лікарка Христина Поляк відвідали притулок, щоб подивитися, в яких умовах там утримуються тварини. Ми провели інспекцію притулку і зробили висновок, що не все так погано, але притулок вимагає покращення умов утримання для тварин. Під час нашого перебування у притулку увагу всіх присутніх прикувала до себе хвора собака породи Алабай, яка потребувала термінової операції. За умовами договору між ка пе «Горводоканал» і Болградською районною державною ветеринарною лікарнею хворих тварин там присипляють. Певно, на Алабая чекала ця доля, але ми вирішили її врятувати. Христина Поляк запропонувала зробити собаці операцію безкоштовно. Операція тривала чотири години і пройшла вдало. Через спільний час за декілька годин зооволонтери зібрали кошти і компенсували витрати на медикаменти і розхідні матеріали. В чаті провели опитування і дали собаці ім'я Альба. Разом з лікаркою журналісти відвідали собаку в притулку. Вона швидко одужала, і їй почали шукати нову родину. Доля Альби вразила людей. Після розміщення статті з її історією на сайті видання «Махала» і в соціальних мережах вже на наступний день знайшлися люди, які захотіли забрати Альбу до себе у сім'ю. Ми зустрілися з новим господарем Альби, супроводили її від притулку до нового дому.
Собаку берут для дома, для охраны, как бы, и чтобы, ну, как бы и дети есть дома, которые будут приходить играться с ней тоже. Братья там младшие, как бы. И собака как вполне адекватная, хорошая, добрая, отзывчивая как бы к людям. И спасибо вот ветеринарам, которые вылечили ее. Хозяева, которые выкинули, выкинули, ну, с плохими намерениями, а люди берут ее с хорошими, чтобы смотрели за ней, ухаживали и были рады. Здорово.
Завдяки спільним діям лікарки, зооволонтерів і журналістів нам вдалося врятувати тварину і звернути увагу громадськості на проблему безпритульних тварин.